Дзеркальце давай. Казка називається "Про молодицю". О, є, все, нехай. О, супер. Казка називається "Про молодицю, її гірку долю і портрет міської панночки". Іди, сама, іди сюди, шкодлива, ти, іди, вставай. Будеш. Так, хлопця мені треба якогось гарного. Де той козак втік уже, так? Ні, ні, чекай, встигне. Так, брате, йди до мене, давай. Ти гарний, аплодуємо артисту. А. Тебе як звати?
Руслан.
Як?
Руслан.
Будеш Миколою, щоб я не забув. А тебе як звати? О, ти будеш Марусею, добре. Найкращим козаком на Січі був козак Микола. Хто краще всіх в небі шуліку вціляє? Микола. Хто краще всіх на шаблях рубається? Микола. Хто з усіма дівками на вечорницях перетанцює? Микола. Хто всім хлопцям синяків наставить? Микола. Нічим ніколи він не журився ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою, але трапилася із ним біда тяжка. Любов називається. Що його понесло на ту Троєщину, ніхто не знає. Знайшов там копицю сіна, пустив коня пастись, а сам ліг спати. Коли це із сусіднього хутора виходить дівчина Маруся. Найкраща дівка з усього села, а в селі одна хата. Дивиться Маруся, козак спить. Чий козак? Нічий, буде мій. Дійшло, не мені розказувати, що може молодими людьми буває, дійшло в них до любові. Боже, Микола полюбив свою Марусю, покинув гуляти, бешкетувати, битися. У кошового випросився, скарб свій золотий відкопав, до Марусі на хутір переїхав жити, худобу завів, господарство, на базар їздить, завжди Марусі щось купує. Намистечко дорогеньке Марусі купив, платтячко, правда, коротеньке, Марусі купив, чоботи резинові китайські ні в кого нема, Марусі купив. А одного разу бачить чудо чудне, на базарі купці з Львова дзеркальце продають. А в наших краях дзеркал ніколи не бачили. А ловке дзеркальце срібне, ангелочками поцяцьковане, квіточками прикрашене, дорого хотіли 10 талярів. Для коханої не шкода, куплю. Купив, приніс, скриню заховав, думаю, на свято подарую. Та й пішов з хати, отут будь. А Марусечка дивиться, що це він таке там ховає. Залізла в скриню, дістала дзеркальце, подивилася. Та як заплаче. Ой, бідна ж я нещасна, нещаслива, мій чоловік Микола. Шерепаний, штипурна, кобелюга, паскудна, свинюка, кабанюка, кнуряка такий. Знайшов собі в городі Києві панночку, портрета з неї змалював. Вона думала, що портрета, не дзеркальце. Портрета з неї змалював, до неї в гречку скаче, мене покинути хоче. А панночка ж красива, очки як зірочки, губки як шнурочки, брівки як шнурочки, губки як вишеньки. Я такою красивою ніколи не буду. Ридай, аж заходиться, іди сюди. Плаче, що ти дивишся, ридай.
Коли це до хати заходить її мати стара. Доню, доню, що ти плачеш? Ой, мамуню, мамуню, ти б знала, яку гадюку на грудях пригріли. Мій чоловік, а твій зять Микола, шерепа невштипурна кобелюга, паскудна свинюка, кабанюка, кнуряка такий. Знайшов собі в Києві панночку, портрета з неї змалював, на неї дивиться, до неї в гречку скаче. О, сякий такий, мою доцю красунечку на когось поміняти. Я ж його висварю, покажи мені того портрета. Подивилась мати. А, та вона ж стара. Та в неї синяк під оком. Та мою доцю красунечку поміняти на таку баберу. Ой, хай тільки в хату зайде, я висварю, коли до хати заходить, іди сюди, брате. Аплодуємо, да? Аплодуємо всі. Коли до хати заходить бабця стара. Да, бабця стара. Чого ви плачете? Ой, бабуню, бабуню, ти б знав, яку гадюку на грудях пригріли. Мій чоловік, твій зять Микола, шерепа невштипурна кобелюга, паскудна свинюка, кабанюка, кнуряка такий. Знайшов собі в городі панночку, портрета з неї зробив, до неї гречку скаче, мені зраджує. Ах, він сякий такий, каже бабця. Покажіть мені того портрета, подивилась, подивилась. Ага, та вона ж лиса. Та очі круглі скляні має. Та й зуба в роті нема, таку страшну відьму на мою доцю змінити. Хай тільки в хату зайде, я ж його палицею виб'ю, ридає, вже всі втрьох плачуть. Коли до хати заходить, де там, хто там? Да, не надо мені, дівчинку, іди сюди. Давай, давай, аплодую. Коли до хати заходить, їх батько старий. Чого ви плачете? Ой, татуню, татуню, ти б знав, яку гадюку на грудях пригріли. Мій чоловік, твій зять Микола, шерепа невштипурна, кобелюга, паскудна, свинюка, кабанюка, кнуряка такий. Знайшов собі в Києві панночку, портрета з неї змалював, на неї дивиться, до неї гречку скаче. Батько каже, ах, покажіть мені того портрета. Подивився, а, та у неї ж борода і вуса ростуть. А на раз синій, мабуть, горілку з дяком п'є. Мою доцю красунечку помінять на таку алкоголічну подорву. Хай тільки в хату зайде, я його віжками виб'ю. Коли до хати Микола заходить, добрий вечір вам у хату. Ага, добрий вечір. Ага. Жінка плаче, теща свариться. Тесть віжками б'є, бабця палицею костуром лупить. Кіт нявчить, дряпається, собака гавкає, кусається. Хто самий хоробрий козак на січі? Микола, а довелося з хати тікати. Переночував із свинями в хліві, тільки на ранок розказав, що то не портрет панночки, а дзеркальце. Та однаково тої віри і волі йому не було. Довелося йому вибачатися, жінці коханій. Де там жінка кохана? Сережки золоті купувати, так. Тестю ручку цьомати, на. Тестю ручку цьомати, біжи.
Бабці старенькій меду купити, щоб було чим зубчика посмачити. Ото, хлопці, запам'ятайте, всім так буде, як будете в приймах жити. Віри не дарматимуть, сваритимуть і кота на ви називати змусять. Дякую вам, аплодуємо моїм акторам. Чи є дзеркальце, візьміть.